Я, чесно кажучи, я не вірю в це, в те, що кажуть в Криму, це все бред, на мій погляд. Вони просто хочуть спровокувати щось, самі не знають що. Наші люди, я більше впевнений, що вони на таке не здатні. Поки що я, я дивлюся за, за новинами і, буду, і вже буду бачити, що з того вийде. Поки що це все бред, на мій погляд.
Я чула, але новини не бачила, то сказати вам нічого не можу. Не знаю, що там конкретно. Знаю тільки, що сказали, що Путін сказав, що Україна – це терористична держава. Так? Це так, по слухах. А новини я не бачила, бо не мала просто можливості дивитися зараз новини.
Знаєте, я відношуся до цього, ну, негативно, в принципі, <clears throat> але я вам скажу друге, я є християнин, я знаю, що всі події, які сьогодні відбуваються не тільки в нашій країні, <clears throat> вибачаюся, а взагалі по цілому світі, це є не що інше, як сповнення біблійних пророцтв. Це є факт, і, знаєте, всі ці політики, які нагнітають між нами, простими людьми, оцю всю обстановку, <clears throat> це, звісно, негативно. Але треба сьогодні більше християнам звертати увагу на те, що є записано в пророцтвах біблійних.
Допустили до того, тепер нехай відповідають. Хто допустив? Влада наша. Москалі що схочуть, то і так зроблять. Наші нічого не, не, нічого не зроблять.
Та я не думаю, щоб наші готували теракт. Хочемо миру, а во росте покоління, хоче миру.
Дивлячись на його події по, ну, попередні, то я думаю, що можна чекати чогось гіршого, тому що, дивлячись по новинах, скільки завозиться воєнної техніки, всього, чомусь трошки якісь думки погані лізуть в голову.
Згадайте, що сказав Ісус Христос. Є записано, що постане народ на народ, будуть війни. Це говорить про те, що ми живемо в час закінчення цієї політичної системи. Я думаю, що це все скоро закінчиться і все-таки настане Боже Царство, так як написано в Біблії.